Розкажу тобі казочку, слухай кожну фразочку. Курочка ряба. Жили були дід і баба. Хоч дітей у них не було, але була в них улюблена потіха – курочка на ім'я Ряба. Щодня курочка несла їм по яєчку, і це радувало стареньких. Аж ось одного дня трапилося щось незвичайне. Курочка знесла не просте яєчко, а золоте. Дід узяв те яйце, спробував розбити, але дарма, воно не піддавалося. Тоді баба каже:
Дай но мені, я спробую.
Баба намагалася і так, і сяк, але й у неї нічого не вийшло. Лишили вони те золоте яєчко на лавці, гадаючи, що ж робити далі. Аж тут прибігла мишка, махнула хвостиком, зачепила яєчко, воно покотилося з лавки, гепнуло на підлогу і розбилося. Дід і баба побачили це і засмутилися. Сидять, дивляться на розбите золоте яєчко і плачуть.
Ох, яке ж воно було гарне! Шкода, що так сталося.
А курочка ряба, дивлячись на них, мовила:
Ко-ко-ко-ко-ко-ко, не плачте, дідусю, ко-ко-ко-ко-ко, бабусю, я вам ще багато простих яєчок ко-ко-ко-ко-ко знесу. Ко-ко-ко-ко-ко.
І справді, з того часу курочка щодня приносила стареньким прості яєчка. І хоч вони були не золоті, але приносили більше радості, бо були справжніми та корисними. Дід і баба зрозуміли, що щастя не в золоті, а в простих речах, які наповнюють життя теплом. Казочці настав вже час, а хто слухав, в добрий час.